Привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі Гараж Кар. І сьогодні в нашому ефірі буде шістдесят восьма серія розпакування посилок. Прийшла посилочка від колеги, я так розумію, в честь мого дня народження, яке буде через два дні. Ну і прийшла з якимись модельками, звісно ж. Посилку я довгоочікувано чекав, адже вчора я її ще забрав, але з навчанням я прийшов пізно з навчання і не мав змоги її вже навіть, не мав сили її відізняти цю розпаковку. Ну а сьогодні з новими силами було менше навчання і ось така ось велика коробка. Так що давайте, друзі, зразу ми її розкриємо, адже вона і важка, і велика навіть доволі таки. Давайте ми її розкриємо. Як бачимо, вона з сайту Maxcal Models. Колега полюбляє цей сайт. Гарненький сайт, багато великий вибір модельок і за доволі таки невисоку ціну. Так, це тако. І це тако. Так, давно не розкривав посилки, але і не забув, як це робити вже. Ну. Опа. Опа, ну. Дві модельки якісь. Дві якісь модельки. Як я так розумію, вони в боксах чи що? Так, вони в боксах. Щось ще не зрозуміло, що це таке. Але щось цікавеньке. Бачу зелене. Мені здається, це трактора. Мені здається, це трактора, більше там нічого нема. Мені здається, це трактори. А ну, давайте. Подивимося. Так. Отако. Зроблю, щоб воно само зараз відкриється. Так, це трактори. Це точно трактор. Вже бачу. Іфа. Ух ти. Іфа Піонер. <laughs> Піонер п'ятдесятого року. Гарненький, гарненький тракторець. Гарно у нього пророблення. Ну, цікава, цікава, дуже доволі таки цікава моделька. Супер. Так, друга моделька. Друга наша модель. Це також трактор, я вже бачу. Але це той самий трактор, чи що? А ну, щось не зрозумів. Ні, це вже більший Деутус. О, у мене такий похожий трактор. Є у одного вуйка в селі. Точно ж такий самий тракторець. В нього. Тільки там в нього він вроді перероблений, а воно зразу і відкрилося. Ну давайте вже відкрилось, то подивимося.
Так, так, це такий самий у нього тракторець. Тут так гарно пророблення все зроблено. Я полюбляю тракторці з такими відкритими кузовами, адже дуже гарно все видно. Дуже воно гарно все виглядає. Суперово. шістдесят шостого року трактор. Де я маю їх поставити, вже от думаю собі. Місця в мене вже нема на тих поличках, де трактора, а от десь їх треба ж впихнути, бо вони там стояли. Щось будемо думати, щось будемо вирішувати і думати. Ну, гарна моделька, гарний тракторець. Дуже гарний. Так, ну і друга наша модель. Можливо, поки що будуть зберігатися в боксах, а там згодом буду мати нагоду, треба то все буде розчистити. Так, наша друга моделька. Опа. Відкрили. Ну, це вже менший тракторець, але нічим він не гірший. Його ми, напевно, навіть і розкрутимо і попробуємо поставити на поличку. Та й цього будемо відкручувати, але зараз щось придумаємо. Так, цей також дуже гарний. Давайте я збігаю за викруткою і вже відкручу його і до вас включуся. Ні, друзі, на жаль, я не відкрутив ці трактора. Що я тільки з ними не робив. Я вже далі годину мучився, мучуся, мучуся і не можу їх ніяк відкрутити. Перепробував вже всі способи, які я використовував в попередніх модельках з такими гвинтиками, але там, мені здається, гвинтики були трішки більшими. А отут вони такі маленькі, що я навіть та моя викрутка, яку я маю, для таких гвинтиків спеціальних не підходить. Так що я навіть не знаю, як вже це відкрутити. І шкода, бо я дуже сильно хотів їх відкрутити і поставити на поличку, але вже що маємо, то маємо. На жаль, я їх не відкрутив. І вже потрібно буде чекати, щось буду ще думати. І, можливо, колись нарешті відкручу. Ж треба китайцям придумати настільки, ну, такі гвинтики, що просто не зрозуміло, для, для чого їх робити. Ну, але вже китайці, то китайці, вже, то вже їхнє. Ну, поки що ось так от. Буде, на жаль, так, як є. Ну, нічого страшного. <clears throat> Я вже приніс для зрівняння ось тракторець, який колега мені дарував колись в травні. Такий маленький. Думав зрівнити з ним, але вже як є, так є. <clears throat> Вже цього не зроблю. Ось такий ось гарненький маю такий трактор. Колись мені колега дарував, маю ще такий тепер. <clears throat> Ось. Ну, вже що зробили, то зробили. Ну, а давайте тоді хоч вже запишемо це все діло в мої зошити. Так.
сто тридцять шоста моделька. сто тридцять шоста моделька у нас. А ну, назву, бо я ще не пам'ятаю добре. Іфа. Піонер тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. І друга моделька. Це трактор у нас Deutz. Якщо я правильно прочитав, звісно ж. вісімдесят нуль п'ять А тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Так, сто тридцять сім модельок у мене вже в колекції. Ну і мій зошиток, легендарний зошит, де я записую всі свої по датах. Тут в мене ще точно, так, що й треба було доказати, ще стоїть серпень. Серпень. І після серпня у нас йде вересень. Вересень. Так, ну і за вересень вже зробимо таку розміточку. Серпень у мене було. Тут дев'ять модельок було відмічено. Раз, два, дві модельки у мене було за серпень. Так. Ну і вересень сьогодні у мене вісімнадцяте, нуль дев'яте. Прийшли до мене два трактора. Іфа. Піонер тисяча дев'ятсот п'ятдесятого. І друга моделька. <clears throat> Є. Записав. Так. За вересень вже дві модельки, доволі таки гарно. Червень, липень нічого не було, потім знов почалися. Ну і так якось так помаленьку є. Колекція поповнюється. Ну що ж, на поличку вже, на жаль, я і ставити не буду. Ті всі модельки. Шкода дуже. Але що є, то є. Вже будуть в мене поки що в боксах. Я ще буду мучитися, думати, але навряд чи, чи я ще щось придумаю, чи потрібно буде чекати викрутку собі замовляти, чи що. Адже, на жаль, я їх не можу відкрутити цими своїми викрутками всі, які я маю. Вже способи задіяв і толку з того ніякого, на жаль. Ну, нічого страшного. Будуть поки що в мене в боксах, трошки менше будуть порохами припадати. Ну і, можливо, згодом якось час буде при нагоді. Буду знімати відео, ну і там будемо бачити вже їх більше ближче, як вони будуть стояти у мене на моїх поличках.
От і все. Запакували їх назад. Ну і будуть в мене поки що вони собі там зберігати, стояти. Ось так от гарно, до речі. Так би і на поличках стояли. Ну, цей тракторець в мене має своє місце, він доволі таки дуже гарний, мені він дуже подобається. Ну і буду мати ще таких ем, за- закордонних друзів. Цей маленький мені дуже сильно подобається тим, що він такий, ну, такий тракторець, знаєте, як мотоблок. Що він собі може бути, може, можна собі такого гарно ним виїхати, дуже гарний трактор. Такий би хотів навіть мати себе в господарстві. Гарненький маленький тракторець. Ну що ж, друзі, вельми дякую колезі за подаруночки. На жаль, я їх не розкрутив, але нічого страшного, щось придумаємо. Ну, але вельми, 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 і ще раз повторюся, вельми щиро дякую колезі за такі гарні, гарнесенькі подаруночки. Модельки дуже гарні. Щиро вельми вдячний колезі. Ну і буду завершувати на цій ноті свій ефір. Дякую всім, друзі, за увагу. Бажаю всім гарного дня та вечора. Всім па-па. До нових зустрічей.